Я не повернувся додому цього дня, до речі сказати, це була перша моя ніч на острові, проведена поза домом. Як і в день корабельної аварії, я піднявся на дерево і прекрасно виспався, а вранці продовжував свій обхід. Судячи з довжини долини, я пройшов ще милі 4 в тому ж напрямку, тобто на північ, поглядаючи на пасма пагорбів на півночі й на півдні. У кінці цього шляху було відкрите місце, що помітно знижувалося на захід. Джерельце, що пробивалося звідкись зверху, текло в протилежному напрямку, тобто на схід. Уся околиця зеленіла, квітнула і духмяніла, наче сад, насаджений руками людини, в якому кожна рослина блищала красою весняного вбрання. Я трохи спустився в цю чарівну долину і з таємним задоволенням, хоч і не позбавленим від домішок смутку, що ніколи не полишав мене, подумав, що все це моє, я цар і господар цієї землі. Права мої на неї безперечні, і якби я міг перевести її в населену частину світу, вона стала б таким же, безумовно, надбанням мого роду, як маєток англійського лорда. Тут було безліч кокосових пальм, апельсинових і лимонних дерев, але всі дикорослі, і лише на декількох із них були плоди, принаймні в той момент. Проте я нарвав зелених лимонів, які були не тільки приємні на смак, але й дуже мені корисні. Я пив потім воду з лимонним соком, і вона дуже мене освіжала і підкріплювала. У мене тепер було багато роботи зі збиранням плодів та перенесенням їх додому, оскільки я вирішив запастися виноградом і лимонами на дощову пору року, яка наближалася. Для цього я зібрав виноград і склав його у велику купу в одному місці та в меншу купу в іншому місці. Так само вчинив і з лимонами, склавши їх у третю купу. Потім, узявши з собою небагато тих інших плодів, вирушив додому з тим, щоб захопити мішок і віднести додому інше. Отже, я повернувся додому, так я буду тепер називати мій намет і печеру, після триденної відпустки, але до кінця цієї подорожі мій виноград геть зіпсувався. Соковиті важкі ягоди розчавили одна одну і виявилися зовсім непридатними. Лимони добре збереглися, але я приніс їх дуже мало.
Наступного дня, 19-го, я знов вирушив у путь з двома невеликими мішками, у яких мав намір принести додому зібрані плоди. Але як же мене вразило, коли я, прийшовши на те місце, де у мене був складений виноград, побачив, що мої розкішні стиглі грона розкидані по землі, соковиті ягоди частково об'їдені, частково розтоптані. Значить, тут господарювали якісь тварини, але які саме, я не знав. Отже, пересвідчившись, що складати виноград у купі і потім переносити його в мішках неможливо, бо мій збір виявиться частково знищеним, частково зіпсованим, я вигадав інший спосіб. Нарвавши чималу кількість винограду, я порозвішував його на деревах так, що він міг сохнути на сонці. Що ж до лимонів, то я взяв їх з собою, скільки мав сили підняти. Повернувшись додому, я із задоволенням звертався думкою до плодоносної долини, яку я знайшов. Уявляючи собі її живописне розташування, я думав про те, як добре вона захищена від вітрів, яка в ній велика кількість води й лісу, і дійшов висновку, що вибрав для життя одне з гірших місць на острові. Природно, що я став мріяти про переселення. Треба було тільки підшукати в цій квітучій, плодоносній долині відповідне місце і зробити його таким же безпечним, як моє теперішнє житло. Ця думка міцно засіла у мене в голові. Краса долини спокушала мене, і я довго тішився мріями про переселення. Але, обдумавши це питання ретельніше і врахувавши, що тепер я живу з краєвидом на море, і отже маю хоч маленьку надію на сприятливу для мене зміну, я вирішив відмовитися від цього наміру. Та сама зла доля, яка закинула мене на цей острів, могла закинути на нього й іншого нещасливця. Звичайно, така випадковість була малоймовірна, але замкнутися серед пагорбів і лісів, в глибині острова, вдалині від моря, означало ув'язнити себе навіки і зробити порятунок для себе не тільки малоймовірним, але й просто неможливим.
Однак мене так приваблювала ця долина, що я провів там майже весь кінець липня. І хоча, маючи здоровий глузд, вирішив не переносити свого житла на нове місце, але поставив там собі курінь. Обгородив його наглухо подвійним тином, вище від людського зросту, на міцних стовпах, а проміжок між тинами заклав хмизом. Входив же і виходив по приставній драбині, як і в старому житлі. Таким чином, я і тут був у безпеці. Траплялося, що я ночував у своєму курені 2-3 ночі поспіль. Тепер у мене є будинок на березі моря і дача в лісі, казав я собі. Роботи на ній забрали в мене весь час до початку серпня. Я щойно доробив огорожу та почав насолоджуватися плодами своєї праці, як почалися зливи, і мені довелося перебратися до мого старого гнізда. Правда, я й на новому місці поставив дуже добрий намет, зроблений з вітрила, але тут у мене не було ні гори, яка захищала б мене від вітрів, ні печери, куди я міг би ховатися, коли зливи ставали занадто сильними. На початок серпня, як сказано, я закінчив споруджувати курінь і 2-3 дні відпочивав. 3 серпня я помітив, що порозвішувані мною грона винограду повністю висохли на сонці й перетворилися на чудові родзинки. З того ж дня я почав знімати їх із дерев і добре зробив, оскільки інакше їх би зіпсував дощ, і в мене не було б більшої частини зимових запасів, у мене сушилося понад 200 великих грон. Як тільки все було зібрано і переважено, перенесено в печеру, почалися дощі. Із 14 серпня до половини жовтня йшли майже безперервно з дня на день. Іноді лило так сильно, що я по декілька днів не висовував носа з печери. У цей період дощів я був здивований несподіваним приростом мого сімейства. Одна з моїх кішок давно вже десь зникла, я не знав, чи втекла вона, чи здохла, і дуже за нею сумував, як раптом в кінці серпня вона повернулася з 3 кошенятами. Це дуже мене здивувало, оскільки обидві мої кішки були самці. Правда, я бачив на острові диких котів, як я їх називав, і навіть уполював одного, але мені здавалося, що ці звірята зовсім іншої породи, ніж наші європейські кішки. Тим часом кошенята, яких привела з собою моя кішка, були як дві краплі води схожі на свою матір. Від цих трьох кошенят у мене розвелося таке нещисленне потомство, що я був змушений винищувати кішок, як шкідливих звірів, та гнати їх подалі від свого дому. З 14 по 26 серпня дощі не припинялися, і я майже не виходив із дому, бо тепер я дуже боявся промокнути. Тим часом, поки я відсиджувався в печері, вичікуючи ясної погоди, мої запаси провізії стали вичерпуватися, тож двічі я навіть ризикнув вийти на полювання. Першого разу вбив козу, а другого, 26-го, це був останній день мого ув'язнення, спіймав величезну черепаху. І це був для мене справжній бенкет. У той час моя їжа розподілялася так: на сніданок гроно винограду, на обід шматок козлятини або черепашечого м'яса, смаженого, оскільки, на моє нещастя, мені ні в чому було варити або тушкувати м'ясо та овочі. На вечерю два або три черепашачих яйця. Протягом 12 днів, які я просидів у печері, ховаючись від дощу, я щодня по 2-3 години присвячував земляним роботам, розширюючи свою печеру. Я прокопував її все далі в один бік доти, доки не вивів хід назовні за огорожу. Я влаштував там двері, через які міг вільно виходити і входити, не вдаючись до приставної драбини. Зате я не був такий спокійний, як раніше. Раніше моє житло було з усіх боків загороджене, тепер доступ до мене був відкритий. Проте мені нікого було боятися на моєму острові, де я не бачив жодної тварини більшої за козу. 30 вересня. Отже, я дожив до сумної річниці моєї появи на острові. Порахував зарубки на стовпі, і виявилося, що я живу тут уже 365 днів. Присвятив цей день суворому посту і виділив його для релігійного читання. Увесь цей рік я не дотримувався недільних днів, оскільки спочатку в мене не було ніякого релігійного почуття, то помалу я перестав відмічати неділю більш довгою зарубкою на стовпі. Таким чином, у мене збився рахунок тижнів і вже добре не пам'ятав, коли який день.
Але підрахувавши, як сказано, число днів, проведених мною на острові, і побачивши, що я прожив на ньому рівно рік, я розділив цей рік на тижні, відмітивши кожний сьомий день як неділю. Однак згодом виявилося, що я пропустив один чи два дні. До цього часу мій запас чорнила почав вичерпуватися. Доводилося витрачати його економніше. Тому я припинив щоденні записи і став відмічати лише значні події мого життя. Тоді ж я звернув увагу, що дощова пора року абсолютно правильно чергується з періодом бездощів'я і таким чином міг завчасно підготуватися до дощів та засухи. Але свої знання я здобув дорогою ціною. Те, про що я зараз розповім, є однією з найсумніших ілюстрацій цього. Я вже згадував вище, як мене вразила несподівана поява біля мого будинку декількох колосків рису та ячменю, які, як мені здавалося, виросли самі собою. Здається, було близько 30 колосків рису і колосків 20 ячменю. І ось після дощів, коли сонце перейшло на південну півкулю, я вирішив, що настав зручний час для посіву. Я скопав, як міг, невеликий клаптик землі дерев'яною лопатою, розділив його навпіл і засіяв одну половину рисом, а іншу ячменем. Але під час сіяння мені спало на думку, що краще на перший раз не висівати всього насіння, оскільки я все-таки не знаю напевно, коли треба сіяти. І я посіяв десь 2/3 всього запасу зерна, залишивши по жменці кожного виду про запас. Для мене було великим щастям, що я пішов на таку обережність, бо з першого мого посіву жодне зерно не зійшло. Настали посушливі місяці, і з того дня, як я засіяв своє поле, вологи зовсім не було, і зерно не могло зійти. Згодом же, коли почалися дощі, воно зійшло, неначе я щойно посіяв його. Бачачи, що мій перший посів не сходить, що цілком природно пояснюється засухою, я став шукати іншого місця з більш вогким ґрунтом, щоб здійснити новий дослід. Я розпушив новий клаптик землі біля мого куреня і посіяв тут залишки зерна. Це було в лютому, незадовго до весняного рівнодення.
Березневі й квітневі дощі щедро напоїли землю, насіння зійшло прекрасно і дало рясний урожай. Але оскільки насіння у мене залишилося дуже мало, і я не відважився висіяти його все, то і збір вийшов невеликий, не більше за половину пека кожного виду зерна. Зате я був тепер досвідченим господарем і точно знав, яка пора найбільш сприятлива для посіву і що кожного року я можу сіяти двічі і отже отримувати два збори. Поки зростав мій хліб, я зробив маленьке відкриття, яке згодом дуже мені придалося. Як тільки припинилися дощі й погода встановилася, це було приблизно в листопаді, я подався на свою лісову дачу, де знайшов усе в тому ж вигляді, як залишив, незважаючи на те, що не був там декілька місяців. Подвійний тин, поставлений мною, був не тільки цілий, але всі його кілочки, на які я брав поблизу молоді деревця, пустили довгі паростки, зовсім схоже, як пускає їх верба, якщо у неї зрізати верхівку.